Усім привіт! Рада вітати на каналі Затишок у деталях. В цьому відео покажу вам, як я організовувала аптечку у рибальський контейнер. А ще покажу вам, як робила баську, котики, вербу, хто як називає. Кожного року роблю я сама, пам'ятаю, моя бабуся колись теж робила такі гілочки, але вона робила це набагато краще за мене, тому що вона напередодні збирала усілякі зілля, пам'ятаю, там було Ісусове серце, такі сердечка, і чортополох, ну, одним словом, дуже багато було цікавого. Вона це все збирала, я пам'ятаю, як вона мені розказувала, ось це то, ось це сьо. Було дуже цікаво. Я, на жаль, не збираю зілля, прийшла в магазин, купила ось такі квіточки, до речі, купляла в Аврорі стрічку, показувала вам код, хочу поділитися з вами тим, що можна закачати собі додаток Аврора, і там вводиш код будь-якого товару, і вам покаже, чи є на залишку поблизу вас. Якщо, наприклад, в конкретно вашій Аврорі нема, а є в сусідньому місті, то вам так і покаже, що є в сусідніх містах кількість, тобто можна собі будь-який товар, який ви побачили на просторах інтернету, промоніторити, не бігти в Аврору перевіряти, а просто ввівши ось цей код або назву товару, там є і категорії, одним словом, дуже зручний додаток, от, можете собі спробувати. Ось такий дівчачий в мене варіант вийшов з рожевими квітками. Ось ці рожеві квітки потім вже, мабуть, через рік планую зробити просто букетик такий настільний. Ось такий він ніжний вийшов. І теж ще хочу навчитись робити бантики для дівчаток. Ви знаєте, подивилася по інтернету, просто з ось цієї стрічки роблять ось таких два бантики, кріплять на заколочку і все. Це вже повноцінний бантик, тобто не так складно, можна спробувати зробити самому. Придбала я <laughs> теж таки в Аврорі ось такий рибальський органайзер синій і вирішила перебрати свою аптечку, бо багато всього, воно якось так все одне на одному, хоча стараюся розсортовувати там, як якісь баночки з іншого боку, на таблетки такий інший, невеличкий, скажімо так, картонний контейнер поставила всередину, але все одно воно все є разом і не видно. І коли, наприклад, приходимо до лікаря, він виписує рецепт, то одразу ж таки по дорозі додому купляємо, що нам приписали, і не так часто перевіряємо, а може вдома є. Тож вирішила розкласти отак порівнево. Дуже мені сподобалось, що цей контейнер, він так висувається поличками, ти відкриваєш і одразу бачиш все.
Я не тільки е, розкладаю, а й одразу перевіряю термін, що від чого, і старалась, знаєте, так об'єднувати. Наприклад, якщо це засоби від головного болю, то їх об'єднати. Наприклад, якщо там це для травлення, <laughs> то об'єднати теж. І одразу можна помоніторити таким методом, що ж вас турбує. Якщо звернутися до психосоматики, то ще й можна глибше закопатися в тому всьому. От, цікаво було те, що багато коробок ібупрофен, який використовується інколи, то, <laughs> ви знаєте, було аж чотири відкритих пачки. Оце прикол. Кожен раз, як якась пачка знаходилася, о, є, вже ніхто не шукав, чи може є відкрита, чи ні. Знаєте, коли щось болить, то вже не цікаве інше. І, до речі, таки так, ви знаєте, найбільша цінність, найбільша краса – це є здоров'я. Ми так часто це обесцінюємо, <laughs> а згадуємо тільки тоді, коли вже захворіли. Для мене це справді важливо, і коли була потреба скласти список важливого для мене, в першому числі стояло здоров'я. Не бізнес, не якісь розваги, подорожі, а справді здоров'я. Бо я знаю, що таке погано почуватися, і коли тобі погано, коли ти погано почуваєш себе, тобі не цікаво нічого. Ні розваги, ні досягнення, ні, ні що будь-інше. Я думаю, багато хто мене зрозуміє в цьому, тож бережіть своє здоров'я, піклуйтеся про себе. Хочу трошки змінити тему і поговорити про коментарі, які ви мені пишете. До речі, щиро вам дякую. Хочу дати відповідь на такий коментар, де я мила посуд, і ви мені писали, що я молодець, що одіваю рукавички. Ви знаєте, молодець, та не завжди. Є таке, що я і без рукавичок мию посуд, але так, це така звичка потрібна. І до чого тут кажу звичка? Це справді дуже звичка. Треба зробити так, щоб це було дуже очевидно. Будь-яка звичка, навіть ті самі рукавички, якщо ви хочете себе привчити до того, щоб одівати рукавиці перед миттям посуду, то ставте ці рукавички дуже на видному місці, можливо, там, де губка у вас для миття посуду, а можливо, бачила навіть дехто так, як губку, шматку, <laughs> тряпочку кладе на кран, можете собі теж рукавички на кран класти, тобто так, щоб це було неминуче, <laughs> розумієте? Тобто, щоб ця дія була очевидна і неминуча, тому що отак вона і формується. Те, що легко, ми швидше до того можемо привикнути. А якщо, наприклад, сховати ті рукавички десь в шухляду, а ще краще, знаєте, десь в іншому приміщенні, і ти, коли йдеш мити посуд, ти, ти мало шансів, що згадаєш про них. А якщо ти прийдеш, а тут вони вже стоять і чекають, коли ви почнете роботу, то є більша ймовірність, що ви їх одінете.
Тому я, власне, і поставила крем для рук одразу біля миючого засобу в кухні. Тобто це ніби нелогічно, та, тримати крем для рук в кухні біля умивальника. Але для мене це є потреба, і я розумію, якщо я буду, наприклад, тримати зі всіма іншими своїми кремами, то дев'яносто дев'ять відсотків вірогідності, що я не піду спеціально по цей крем. По-перше, я не факт, що згадаю, <laughs> що мені треба крем в цей момент. Якщо вам цікава тема, як впровадити звички у своє життя, а можливо деяких звичок позбутися, можу сміливо вам порекомендувати книгу «Атомні звички». Це дуже класна книга, якщо навіть не маєте часу читати, то можете послухати. На тому ж самому Ютубі є аудіокниги, як зачитують <laughs> люди. Це немало важливо. Я пам'ятаю, колись я слухала такі книги, де робот читав, важко було слухати, розуміти, та, про що йдеться. А тут людина читає, це дуже класно, зручно і багато цікавого можна взяти собі на замітку. Отака собі реклама без реклами. Щира рекомендація. Вирішила я трошки Єлизаветку відволікти, бачите, роздрукувала їй таку розмальовочку. До речі, дуже класна річ, принтер вдома. Я навіть і не знала, наскільки це зручно. А з дитиною, яка вчиться, то це ще краще, тому що завжди є якісь завдання, які треба роздрукувати. Одним словом, такий, такий прилад вдома потрібна річ. Дуже рада, що ми купили. Хто бачив, той бачив. Це Тетянці подарували на день народження кошти, і ми вирішили зробити їй такий цінний подарунок. Думаю, їй в майбутньому він теж стане у пригоді. От, а Єлизаветка, ви знаєте, вчора мені допомагала прати килим. <laughs> Я, я таки надумалася. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що йому вже потрібна, так би мовити, така чистка. Але що, не наважилась я нести у хімчистку, тому що подружки мої розказували, в одної продирявили килим, тому що там які закріпляли на якісь гачки. Одним словом, в чотирьох місцях, там, де були отвори, він почав в неї торочитися. Інша подруга казала, що давала на хімчистку, то повернули набагато тонший. Я така думаю, та ну, не хочеться. Я можу це зробити самостійно. Одним словом, затягнула цей килим у ванну кімнату. Єлизаветка мені так щиро допомагала, тримала душ, обливала той килим. Одним словом, все в мене вийшло, але що? Вам не рекомендую, тому що я після того, як він, ну, стік, зайва вода стекла в ванну, то я ще пилососом витягнула зайву вологу. Це супер важливо, якщо у вас пилосос не водо, не водяний, як буде правильно, одним словом, він в мене ще й всмоктує воду. І це важливо, тому що якщо не всмоктати оцю зайву воду, то полізуть такі плями, знаєте, як на білому взутті. От.
Тому не рекомендую, якщо не маєте такого пилососа, бо треба обов'язково забирати цю лишню вологу. Так само і чистила я диван, пам'ятаю, минулого чи позаминулого року. Я перший раз почистила і такий ефект, вау, він такий чистенький, гарненький. Я не всмоктувала зайву вологу пилососом, він почав підсихати <laughs> і такі, знаєте, почали узори робитися кольорові, негарні. Я тако думаю, аго, що таке? І тоді я повторно його почистила, висмоктали ми ось цю зайву воду. Це вже всі гуртом робили, чесно, це ніби не велика робота, але така енергозатратна. І тоді, коли він вже почав підсихати, тоді вже не, не вилізали якісь такі плями, не утворювались. Тобто можна почистити і зробити гірше, ніж було. От, а я почистила, поки ще сохне, <laughs> поки кінцевого результату немає, але я надію, що все буде гаразд, задоволена. Знаєте, що було останньою краплею? Бо то так, там хтось хляпнув, там щось капнуло, зачищувала по факту. Останньою краплиною в тому, щоб все-таки почистити його, це було, ми з Єлизаветкою ножки мили. Я е, хотіла там, де мозоль, знаєте, нанести мазь і перед тим <laughs> замочити ноги, щоб відмокли. Ця дитина завжди зі мною. Я і їй набрала інший тазик, і вона свій тазик перехилила, і вся вода полилась на килим. Тож він був частково мокрий, я думаю, ну все, це вже знак, що треба його випрати. Одним словом, випрала. І знаєте, мені подобається, що він став такий чистенький, і вже є охота не всі інші килими почистити. Трошки шкода мені, що я вам не знімала цього процесу. <laughs> Це було, знаєте, таке цікаве видовище, але думаю, та ні, не, не хочу, хай буде так. Знімала для вас відео, як фарбувала волосся, і знаєте, що камера поїхала е, і показала тільки без, без голови <laughs> таку середню частину тіла. Я думаю, та ну, що це таке взагалі? А я, головне, готувалася, чекала, щоб телефон гарно зарядився, все, штатив поставила. Коротше, не завжди виходить так, як ми хочемо. В результаті відео навчання, як пофарбувати довге волосся в домашніх умовах, не буде, шкода. Але <laughs> я пофарбувалася і, знаєте, це такий є маленький крок до весни. Я от дуже люблю цей весняний період, я так примарафечуюсь, бо я фарбуюсь не дуже часто. Хочу пофарбуватись спочатку, потім хочу зробити собі манікюр, напевно, сьогодні це зроблю. І наступне хочу постригтись, вже записалась до перукаря. І от не знаю, ви знаєте, маю одну думку, просто підрівняти кінчики, бо в помитому стані волосся виглядає окей, нормально. От коли вже на наступний день, то вже так собі, <laughs> вже хочеться підстригти більше, тобто зняти, не знаю, десять сантиметрів. Порадьте, що робити? Знімати зовсім трошечки, освіжити кінчики, Вже в понеділок маю йти до спеціаліста, тож я ще в роздумах, ще я думаю. Подивлюся на дівчат і таку гарну мають чолочку, якусь таку, знаєте, легеньку. І думаю, і мені би теж пасувало щось таке, воно би так, знаєте, гарненько було. А потім думаю, а ця чолка скільки буде відростати? <laughs> Потім дивлюся, хтось такий гарний з каре. Одним словом, справжня дівчина, ви знаєте, я поки в роздумах не знаю. Але, але такий візит буде. Дуже багато, ви бачите, коробок всяких. І ось такий результат в мене вийшов. Знизу я поклала усі баночки, шкляночки.
А зверху усі таблеточки, гель.
Такі ось такі різні речі. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вдалих вихідних. До нових зустрічей!